Херсон з самого ранку під обстрілами. Як повідомили в ОВА, за минулу добу територію області обстріляли 36 разів з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Відомо про двох поранених. Ще двоє травмувались у результаті детонування міни. Обстрілювали і Харківську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Всього зафіксовано 5 поранених цивільних. Десятий пакет санкцій ЄС проти Росії може бути готовий та ухвалений до річниці початку повномасштабного вторгнення 24 лютого. Про це пише Рейтер з посиланням на трьох європейських високопосадовців. Нідерланди передадуть Україні дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Patriot». Про це повідомила голова Міноборони Королівства. У планах також відправити Україні ракети до цих установок. Крім того, 65 нідерландських військових навчатимуть 200 бійців ЗСУ користуватися ЗРК «Patriot». У Києві відбудеться церемонія прощання з Денисом Монастирським та іншими співробітниками МВС, які загинули в авіакатастрофі у Броварах. З самого ранку родичі, близькі та друзі зібралися біля будівлі міністерства. На обкладинці журналу «Таймс Монако» з'явився популярний кіт Степан з Харкова. У цьому номері розповідається історія тварини та його хазяйки, які через повномасштабну війну покинули рідну державу та знайшли прихисток у Монако.